Донецький Шахтар дізнався, з ким зіграє в плей-офф Ліги Європи. Суперником української команди стане міцний французький Марсель. Радуватись нам такому варіанту чи ні, вирішувати особисто вам, і краще всього це буде обговорити в коментарях. А ось якою першою реакцією була у французьких вболівальників, подивимося у цьому відео. А ще дізнаємося, чи був Марсель серед двох клубів, з якими не хотів грати тренер Шахтаря. Подивимося на фантастичний гол в стилі Ліонеля Мессі від українського таланта, який грає з капітанською пов'язкою в академії Барселони. Дізнаємося, яке місце серед флангових захисників А П Л в першій частині сезону посів Віталій Миколенко. Переглянемо чергову результативну дію в Європі від перспективного вигнанця «Динамо Київ». А також переможний гол Романа Безуса в матчі Омонії та де продовжить свою кар'єру в другій частині сезону зірка збірної України. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. І так, розпочнемо з головного, а саме з реакції на жеребкування Ліги Європи фанатів французького Марселя, з яким вже офіційно зустрінеться донецький Шахтар. Це дострокова перемога, дякую команді. Суперник вже в нокауті, а вони не можуть грати вдома, і я думаю, вони будуть грати в Гамбурзі. Хай щастить, дасть Бог великій Франції. Шахтар дорого коштує, його не варто недооцінювати. Це топ-суперник. Чилі підтримують Марсель, сподіваюся, вони переможуть. Панама точно підтримує олімпійський Марсель. В свою чергу в Шахтарі назвали імена лише двох клубів, з якими їм не хотілося б зустрічатися на даній стадії. Зробив це тренер із фізичної підготовки Карло Ніколіні. Рівень Ліги Європи значно підвищився порівняно з минулими розіграшами. Зараз у плей-офф присутні гравці дійсно високого калібру, які грають за хороші команди. Насамперед це Рома та Спортинг. Команду Моурінью хотілося б уникнути особливо. Вони мають міжнародний досвід ігор з футболістами топ-рівня, а ще у матчах на виліт вони дуже небезпечні. Крім того, враховуючи пору року, в яку ми граємо, нам буде дуже складно протистояти Ромі. Вона перебуватиме в розпалі, а ми після зимової перерви проведемо свій перший офіційний матч, тому нам буде складно підтримувати темп гри, цитує Ніколіні Корр'єре делло Спорт. У часи постійного тиску, коли здається, що ще трохи і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитися, щоб продовжувати рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Фавбет та бонусом до десяти тисяч гривень на перший депозит.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Цікавий факт про Віталія Миколенка. Авторитетний статистичний портал WhoScored підбив підсумки першої половини сезону в А П Л і дійшов висновку, що саме українець є кращим лівим захисником чемпіонату. Загалом там був спільний рейтинг гравців обох флангів, але перше місце у Тріп'єра та Поро, а ось Віталій йде на другому. Свої найближчі матчі Миколенко пропустить, адже у нього діагностовано розтягнення паху. Таку інформацію журналістам надав особисто Шон Дайч. Роман Яремчук, навіть не дивлячись на найкращі виступи за Валенсію, продовжить кар'єру в Іспанії і у другій частині сезону. Буквально за декілька днів спочатку в Бельгії написали, що не розраховують на послуги українця. А потім тренер Валенсії Рубен Бараха сказав, що в клубі немає вільних фінансів, аби вести зимову трансферну кампанію. Тому там будуть просто працювати з тим, що у них є у наявності зараз. Оренда Романа розрахована до кінця сезону. З Брюге у нього контракт до дві тисячі двадцять шостого. В цьому сезоні на рахунку форварда тринадцять ігор та лише один гол. Трансфермаркт оцінює його в чотири мільйони євро. Свою п'яту результативну дію в Польщі оформив Сергій Булеца. На рахунку українця асист проти Шльоску, який все одно не врятував його Заглембе від поразки.
W sezonie ma już hiszpański napastnik czternaście bramek, a ma swoją bramkę także Zagłębie. Będzie ciekawa końcówka. Munoz.
А ось Роман Безус відзначився переможним голом за Омонію.
Προστατεύει πολύ ωραία την μπάλα. Ξεφεύγει από τον Μαλόνε το γύρισμα. Ο Μπεζούς, ένα μηδέν η Ομόνοια με Ρωμάν Μπεζούς.
В Барселоні запалала зірка нового українського таланту. Там черговий гол за юніорів поклав Денис Соколовський. Десятирічний вундеркінд є вихованцем «Динамо Київ», але у вересні двадцять другого перебрався в Іспанію, де грав за скромний Серданьоло дель Вальєс. Але коли він вже в першому ж своєму сезоні забив сорок голів і став четвертим у списку бомбардирів чемпіонату, його миттєво забрала до себе Барселона.
Aguantado ahí. Se nos hace al jugador del Barça. Viene Denis Sokolowski para rematar desde lejos.
Qué bien. Qué buena. ¡Uh, qué golazo!
¡Qué golazo Denis!
¡Qué golazo, niño!
¡Tic-tac! ¡Gol!
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.